Часто в Японії, на Сицилії ось такі відкриваються діючі вулканчики, а ми сьогодні зробимо хімічний. Значить, беру я таку речовинку помаранчевого кольору, називається дихромат амонія, і висипаю у вигляді такої гірки. Да? Да, гірки. І на вершині цієї гірки я ось роблю такий вулканчик. Таку заямку, кратер, вірніше називається. А потім у цей кратер, щоб краще воно загорілось і був термічний розклад нашої речовини, я капаю трошечки етанолу. Далі я беру сірнички, ви ще маленькі, ви не вмієте користуватися, да? І підпалюю цю суміш.
Як ми зрозуміли, ви все робите.
Да. І ось, бачите, суміш розігрівається, розігрівається, міняє колір і починає викидати красивий дощик.
Творчість, сила, міць. Під такою назвою впродовж червня працює літній табір для дітей на базі Центру позашкільної освіти для дітей та молоді. Його відвідують учні закладів загальної середньої освіти міста.
У цих діток є можливість відвідати наші творчі локації, оглянути наші виставки, виставкові зали, оглянути музей мінералів, геологічний музей, зайнятися активностями, такі як спортивний туризм, скалолазання. Дітки вчаться в'язати вузли, опановувати мистецькі, майстерні якісь можливості.
Щодня до табору приходять близько 100 дітей із різних ліцеїв Житомира. Більшість юних відвідувачів – це учні початкових класів. Проте приходили і учні 5-8 класів.
Для них програму вибудовували відповідно до їхніх вікових запитів, вподобань. Ну, варто зазначити те, що табір не ставить за мету навчити дітей якихось таких вмінь, навиків. Ми намагаємося створити атмосферу добра, спокою, психологічної підтримки в наших стінах, і кожен з педагогічних працівників опрацьовує кожне заняття таким чином, щоб діткам було комфортно, щоб вони вийшли звідси від нас з гарним настроєм, щоб їм потім було чим поділитися зі своїми ровесниками, прийти додому в сім'ю, показати свої розробки.
Кожен тиждень табору тематичний та має свою особливу назву.
Перший тиждень це були кольорові пташки, і дітки виготовляли з різних матеріалів. Це були флористичні, паперові пташки, із ниток, із тканини. І коли вони після занять виходили, ділилися своїми напрацюваннями, то захоплені були один від одного. Вони казали, що потім поділяться вже такими вміннями і в себе там в закладі вже вони пропрацюють і навчать інших. Другий тиждень триває у нас це Квіткові мотиви. І знову ж таки, діти працюють з різними видами паперу. Це гофропапір, це факсовий, ксероксний папір, це тканини, це нитки, це флористичні композиції квіткові. Ну і на завершення останній тиждень у нас буде патріотичний експрес. Тиждень, коли дітки виготовлятимуть різні творчі такі проєкти і патріотичного спрямування, і на, власне, свої авторські будуть у них ідеї розробки, ну і ті, які запропонують їм керівники, педагоги.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.